На Росія-1 знову б'ють по Великій Британії. На словах, звісно. Соловйов з незадоволеним обличчям. Хто ж цього разу роздратував пропагандиста, а також яку нісенітницю видає чоловік. Тим часом Скабєєва закликає знищити всіх українців. А Медведєв вийшов у світ з новим дописом. Що ж там наклацав російський політик? Про все розповімо протягом наступних кількох хвилин. Це канал «Сейчас», моє ім'я Анна Ткаченко, а з вами свіжий огляд російської пропаганди. Ми вже рушаємо. Новий випуск розпочнімо із вражаючих заяв. На пропагандистському майданчику «Росія-1» прозвучали гучні слова. Там всю свою справжню жорстоку, брехливу та огидну натуру вчергове показала Ольга Скабєєва. Вона власним ротом на одному з ефірів закликала знищити всіх українців. Розумієте, так? Про таке говорять на, нагадаю, державному російському федеральному каналі. Це знову доводить, що ціллю війни, котру Росія розпочала проти України, є не всі ці оманливі аргументації, в лапках, звісно, про так звану денацифікацію, демілітаризацію і тому подібне. Їхньою істинною метою є вбивство українців, відвертий геноцид нашого народу. І ця от посіпака Кремля взяла і озвучила це привселюдно. Тобто, по факту, нівелювала всі брехливі слова своєї держави. Давайте трохи більше про її цю тираду. Скабєєва видала, мовляв, нас потрібно знищити, тому що існує лише два виходи. Або вони нас, або ми їх. Це були її слова. Тільки щось чорнорота не заїкається про те, що на них ніхто взагалі-то не нападав. І агресор – це саме росіяни. Нікому б не довелося переживати все це, якби не злочинні дії їхньої ж країни і їхнього просто повернутого, схибленого керівництва. Але цього вона, звичайно, своїм глядачам не озвучить. Висновок тут один. Російська пропаганда проговорилася і заодно закликала до вбивства. Їхньою метою від початку було саме це. І ці люди стабільно жахливі. Я вимушена зацитувати її слова. «Уничтожить всех к чертовой матери. Почему? Потому что они хотят уничтожить нас. Либо они, либо мы, но третьего не дано». Не здивуюся, якщо через деякий час після ось цих слів вона буде робити із себе білу та пухнасту. І всі росіяни скажуть: ні-ні-ні, такого не було. Та на Росію-1 зазіхають не лише на життя українців. Їхні загребущі руки та довгі язики дійшли ще до й Великої Британії. Так, у одному з ефірів Владимир Соловйов вчинив на пару зі своїм експертом таку собі дискусію. Рудольфович ніяк не заспокоївся з погрозами. Вигадав, мовляв, потрібно вдарити по Великій Британії, аби не існувало так званої загрози.
Його співрозмовник запитав, чи не отримають вони за це у відповідь від США. А Соловйов став гнути свою лінію та ще й додав, мовляв, у такому випадку по них вони теж завдадуть удару. Де б не був Рудольфович, за його присутності все стабільно. Погрози, розмахування ядерною цією от дубінкою та заклики когось знищити. Просто потрійне комбо. Такі от дискусії лунають з російського державного каналу, панове. Я нагадаю і знову наголошу на цьому. Щоб вони там одне одному не говорили, думки за чи проти не висловлювали, тема все одно залишається тією самою – удар по іншій країні. Ведуть теревені про це, нібито це от звичайне діло. Але насправді це не вкладається в голову здорової, адекватної людини. Це просто жах. Втім, про що мова? Ми ж про росіян і Росію загалом говоримо. Рудольфович інколи нагадує папугу, що постійно повторює одне і те саме. Єдине, що час від часу змінює назви країн, куди він там цілиться. На РосТБ навіть закономірність прослідковується. От погляньте, то Скабєєва, то Соловйов. І обидвоє зі схожими злочинними закликами. Як гадаєте, це аби глядачів переконати в примарній непобідімості та величії їхньої федерації? Як на мене, криза жанру очевидна, адже кожен спіч схожий на попередній. Я знову ж таки зацитую шматок спіча головного крикуна російського медіа. Вот нет Британии и угрозы нет. А им зачем, понимая, что мы их тогда тоже уничтожим? А если вот они хорошо понимают, что сейчас у нас превосходство в стратегических ядерных вооружениях и что они не могут нанести нам удар, на который мы не ответим однозначным уничтожением. Притом по нам тоже попадает. Это надо понимать. Но и по ним точно прилетит. Кінець цитати. Ще на кілька секунд буквально затримаємося тут. От погляньте лише, як веселить псевдоексперта навіть розмова про удар по якійсь країні. Навіть уявити складно, що в головах у цих людей. Вираз обличчя чоловіка просто кричить сам за себе, і діагноз, знову ж таки, на його фізіономії вимальовується. Та не лише ці кадри говорять про ядерні удари та лякають застосуванням ядерної зброї. У своєму телеграм нещодавно прокинувся Дмитрій Медведєв. Гадаю, ви не забули, що цей чолов'яга з цікавою, так би мовити, репутацією є досі заступником голови Радбезу Федерації. Він часто любить видавати в цьому месенджері казна що і взагалі на підпитку розписувати все, що йому там збреде в голову. До прикладу, цього разу Дмитрій заговорив про апокаліпсис. Так, друзі. А уявіть собі, що до цього там ще й погрози ядерною зброєю були. Все туди, на одну масу. Щось у росіян якась ідея Ікс. То Соловйов, то Медведєв.
Схоже, нічого більше вигадати не здатні, то й дістають свої от козирі з рукава. А що їм ще залишається? Отож, давайте до цієї суперпублікації. З чарчиною в руках чи без Медведєв написав про можливу війну з Північно-Атлантичним альянсом. Дімон пригрозив, мовляв, якщо таке буде, то це зіткнення відрізнятиметься від так званої СВО. Мовляв, вчинять по-іншому. Думаю, ви вже здогадалися, до чого ж цей чоловік веде. Наклацав він, мовляв, увага! Так, як у них не буде вибору, то вони застосують спеціальні ракети різного типу, дослівно, зі спеціальними боєголовками. Ну, ви розумієте, так, російський політик пригрозив саме ядеркою, нічим іншим. Наша пісня гарна і нова. Він просто такий ідеальний співрозмовник для Соловйова. Будуть там один одному щебетати про одне і те саме. Просто 24 на 7. Ці двоє на словах ядерку по всьому світу вже розкидали. За словами Медведєва, таку зброю вони змушені використовувати і через більшу силу блоку НАТО. Так от Росія нібито буде захищатися. Це їхні слова. Ох, у цієї людини, як завжди, свій окремий світ, де федерація жертва, що обороняється. Ну і наостанок він видав, мовляв, все, після цього апокаліпсис. Ну і, звичайно, запакував все так, нібито винні не вони, а всі навколо. Все, як завжди, стабільно. Цитую невеличкий фрагмент. Для защиты территориальной целостности нашей страны будут использованы баллистические крылатые ракеты со специальными боеголовками. Это основано на наших доктринальных военных документах и хорошо известно всем. И это и есть тот самый пресловутый апокалипсис. Конец всему. Добре, облишмо цих посіпак і ненадовго зазирнемо до їхнього царя. Людина тут вкрай зайнята. Ну, до прикладу, вчора, 7 лютого, проводив Владимир Путін ще одну зустріч. Але нам не важливо, що це була за подія і хто взагалі був присутнім. Ми звернемо увагу лише на появу президента РФ. Перегляньте це відео та скажіть, чи не побачили ви щось дивного? Ну то що, помітили? На відео у бункерного диктатора рука наче живе окремо від всього тіла. Місцями здається, що амплітуда вже настільки велика, що кінцівка просто відділилася від основного тіла. При цьому інша рука в абсолютно нормальному положенні. От як гадаєте ви, давайте, можливо, поміркуємо, якийсь діагноз в коментарях поставимо. В чому взагалі причина? Це Путін так радісно назустріч біг? Або ж цією частиною тіла таки якась проблема виникла? Або це просто збіг? Будь ласка, залишайте свої думки під відео. Ми дуже чекаємо на ваш фідбек. Вся наша команда читає ваші домисли і ваші думки.
Ну а на черзі у нас вже згаданий Владимир Соловйов. Знову він. Просто таки на п'єдесталі слави. Отже, фейкометник активний не лише на Росії-1, як ми побачили, але й на своєму майданчику Соловйов Лайф. Тут він продовжує то правити брехливі теревені, то мало не на всіх кричати та агресувати. Спочатку про очевидну брехню та викривлення реальності. Зараз приготуйтеся, бо буде відверто смішно. От Рудольфович днями ляпнув, мовляв, у Росії є свобода слова, і у них в країні можна все. Ви розумієте цей рівень обману? Це водночас і смішно, і не вкладається в голові. Каже, мовляв, покарати то можуть, але та покута мало не просто пшик. На переконання Рудольфовича, максимум, на що може напоротися росіянин середньостатистичний, це титул іноагента. Просто от пустяк, як він каже. А тепер уявіть, цей чоловік сидить та розповідає своїм глядачам, жителям держави, що в них все супер зі свободою слова. У той час, як самим громадянам РФ заборонено говорити правду про війну, заборонено казати будь-що негативне у бік влади, заборонено носити символіку, яку російська верхівка вважає якоюсь неправильною, незаконною. Тоді, коли за просте запитання можна отримати звинувачення у так званій дискредитації армії РФ. Тоді, коли за різнобарвні сережки саджають за ґрати, звинувачуючи в демонстрації екстремістської символіки. Ну і це лише мала частина. От цікаво, після всього цього люди з цієї сторони блакитного екрану вірять взагалі цим брехливим ротам. Рудольфович, очевидно, намагається перекрутити реальність, в якій живуть росіяни. І до того всього, аби закріпити маячню, ще видає, мовляв, у Європі нібито відсутня свобода слова. Уявляєте цей маразм? От послухайте.
Отсутствие свободы слова в Европе феноменальное. В России ты можешь все. Да, тебе может за это прилететь. Самое страшное наказание, тебя назовут кем? Иностранным агентом? И что с тобой сделают? Ах, тебя будут преследовать за что-то, то, что ты не там сказал в социальных сетях? Ну, с этим тоже проблема. В Англии приговоров на эту тему гораздо больше, чем в России. А клевета нигде не позволена.
Дійсно, країна кривих дзеркал. На ще одному своєму ефірі Рудольфович взагалі розкричався. І знову чоловік чимось там незадоволений. От не подобається йому, що існують люди, котрі розповідають про дії їхньої армії у мережі. І так на них розсердився пропагандист, що мало не всі можливі емоції за кілька секунд випалив.
Покарання їм уже навіть придумувати став. Каже, мовляв, вони воювати заважають. Отак от. Нажалівся, накричався, вилаявся. План на день виконав. Отак чим далі, тим все більш Рудольфович ворогів собі знаходить. І щоразу хтось новий. Уже навіть і співвітчизники, і ті не такі, як треба. От вороги просто скрізь. А цього разу вони диванні. Так їх можна охрестити, побачивши титр на цьому відео. Гляньте та послухайте.
Ура, мы прошли два дома! Тут смотри, вот враг не понимает, а мы сейчас справа через мостик. Вот это все зачем? Один танк налево, один танк направо. Зачем? Чтобы мешать нашим войскам воевать? Или чтобы кричать: смотрите, смотрите, я все знаю? Мало этого, еще умудряется выкладывать, ну, практические карты, которые какой-то кретин в погонах им выдал, и они там типа что-то сфотографировали, сделали как?
До речі, якщо ми вже завели мову про так звану СВО, як там кажуть на Росії, то, схоже, є серед них і ті, кому не до вподоби війна, розпочата проти нашої держави. Напевно, не хочуть росіяни допомагати армії окупантів. Навіть протести проти цього виражають, так би мовити. Цікаві події відбуваються, зокрема, в місті Воронеж. Там місцева жителька, схоже, демонструє, як вона ставиться до їхньої армії та загалом до так званої спецоперації. Щодня панянка викидає пакетик із фекаліями під один із будинків. Це важливо. Ставить вона його в коробку, де місцеві збирають допомогу для окупантів. Ну, якщо точніше, туди зносять банки для створення спеціальних свічок. Втім, росіянка вирішила замість банок допомагати отак от. Ну а що? Хтось же мусить показати, чим це все є насправді. Місцеві насправді спочатку думали, що жінка просто не зрозуміла, для чого ця коробка, хоча там було чітко чорним по білому написано. Тому навіть спершу люди зробили напис більшим, аби точно вже було видно. Але нічого не змінилося. Таку от історію розповідає один з тамтешніх телеграм-пабліків. Ну і після таких от веселих та цікавих історій з, так би мовити, одиночними протестами, поговоримо про ще деякі моменти із життя росіян. Друзі, певна частина жителів Федерації знову живе мало не в жахастику. Це стосується міста Білгород, а також Новосибірська. В останньому багато місцевих страждають через відсутність гарячої води та тепла. Сьогодні, 8 лютого, ці комунальні послуги тут відключили. І вони недоступні від слова зовсім. Та більше ніж у 1200 будинках Кіровського та Ленінського районів у кранах немає ні краплі теплої води, а батареї холоднюще. Про це розповідають телеграм-пабліки, ну і, власне, жаліються люди у локальних чатиках. Втім, не краща ситуація була і напередодні, вчора, там от в місті Білгород, наприклад. Під вечір люди мусили сидіти в самісінькій темряві. І, знову ж таки, без води.
Відключення електроенергії застали зненацька деяких жителів кількох вулиць міста. Місцеві так звані ЗМІ повідомляли, що незручності скоро владнають. Мовляв, відповідні служби працюють над усуненням проблеми. Але потім мешканці побачили, що повідомлення про те, що відновлення комунальних послуг буде довшим. Якщо раніше мова йшла про 30 хвилин, то згодом розповідали про 1,5-2 години необхідного часу. Казали, мовляв, причина відключень на деяких вулицях – це такі-то технічні порушення мережі. Тож білгородців мали перемикати на резервні схеми. Але чекати довелося людям набагато довше. Ну і так завжди. Проблеми стаються, люди страждають, а російська влада ніяк не може допомогти своїм согражданам. Чорна смуга в житті росіян продовжується та розширюється. Що ж тут скажеш? Чому негаразди ніяк не завершуються, а комунальні пригоди продовжують і продовжують бушувати Росією? От я вас запрошую висловити ваші думки щодо цього в коментарях. Чому федерації так не щастить? Адже практично кожного дня, без перебільшення, ми бачимо то якісь відключення, то якісь аварії, то якісь прориви, то якісь вибухи. Містика. Ну що ж, глядачі, на сьогодні ми будемо завершувати цей випуск. Я вас ще раз запрошую в коментарі. Дуже буду рада побачити ваші вподобайки, адже нам неймовірно приємно отримувати від вас фідбек. Обов'язково підписуйтесь, не забувайте поширювати це відео, аби його побачила якомога більша кількість людей. І не забувайте натискати на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити оперативні сповіщення і не упустите жодного свіженького випуску.